Усім привіт! Сьогодні у нас субота, дев'ятнадцяте липня, дев'ята ранку. Мені довелося вимкнути лампу, тому що на дворі йде дощ, дуже хмурна погода і тому довелося так зробити. Сьогодні я хочу взяти вас з собою в свій день, розповісти про деякі події, які будуть далі, розповісти, як я проводжу це літо. А от, тому вам приємного перегляду, а я побігла вмиватися, робити тренування і далі вже з вами зустрінемось. І так, я вже зробила першу частину тренування, вона в мене зайняла сім хвилин. І зараз приблизно три хвилини я хочу поробити вправи на осанку, тому що я вже давним-давно їх роблю, але так, щоб кожен день, от, теж вже можна вважати давно, але не прям настільки, скільки я роблю в принципі тренування кожен день. Тому а, зараз я хочу зробити ці вправи і далі, напевно, піду поїм, поснідаю. Ну, не знаю. А, виходить, у мене ще є три хвилини. І зараз я буду цим займатися. Я повернулася. Зараз у нас десята тридцять шість. А, я поснідала, виходить, і сіла писати плани на день. І одним з таких планів є це створення такого якби навчального плану, от, по якому я буду вчити мови. Він максимально простенький, але мені варто це все розписати, щоб я знала точно, що мені робити. А от, я вже почала це робити, трішки втомилася, але треба якось це закінчити. Ось так приблизно все це виглядає. Поки що тільки тут. А, я не знаю, що тут ще писати, я не знаю, навіщо я зробила на дві сторінки, але ладно, в мене ось такий от бардак.
А, от. Зараз, чесно кажучи, я хочу піти зробити собі айслате, тому що я трішки втомилася писати. Та навіть не писати, а просто придумати навіть, як це все оформити, то дуже складно. Я навіть не знаю, що я буду писати на цій другій сторінці. Ем, але побачимо, побачимо. Я не робила айслати. Я вирішила вже закінчити ось цей розворот. Зараз у нас одинадцята сорок п'ять. Я на це витратила дуже багато часу, але, в принципі, результатом я задоволена. Зараз вам покажу. Ось так от це все виглядає. Робила це все в такому голубому, синьому стилі. А ось вийшло приблизно ось так. А, точні фотографії цього всього ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Так, як я вже і сказала, знайдете а, повні фотографії цього розвороту в моєму телеграм-каналі. А, до речі, підписуємось, тому що там достатньо багато різної інформації, багато м, постів про моє життя, як я проводжу свої дні. Його, до речі, я достатньо активно веду майже кожен день, тому запрошую вас туди. Зараз я хочу піти зробити собі айслате, трішки відпочити і далі вже придумати, що я буду робити. Це або буде читання, або буде англійська, я ще не впевнена. От, але вже розберемося пізніше. Так, я повернулася. Я вирішила, що треба помити голову, тому що вона вже в мене була не найсвіжіша. І сталася одна неприємна ситуація. Я зараз себе погано чую через вату в вусі, я не знаю, чи ви побачили. Чому так? Виходить, що попереднє відео, якщо вже починати спочатку, попереднє відео мало вийти ще раніше, ніж воно вийшло. Чому сталося так, що воно не вийшло раніше? Тому що я захворіла. А, і тому, ну, через мій стан затягнувся якби і монтаж відео. Я захворіла. Спочатку все почалося так, що в мене боліло горло. І, виходить, від горла почалися ускладнення на організм. На момент, коли в мене почалася ця хвороба, скажімо так, в мене боліло, виходить, горло і голова. І трішки піднімалася температура до тридцяти семи. Це, думаю, всі знають, що це найгірша температура в світі. Гірша навіть за тридцять дев'ять, мені здається, тому що стан такий, ну, не описати. А, ось.
І якби ж все було так просто, якби ж це була просто простуда. Але в мене через горло пішли ускладнення на вухо. Я не думала, що таке може бути колись, але так сталося, і, на жаль, це сталося зі мною. Використовую такий спрей для волосся. От, і виходить, в мене почалися ускладнення на вуха. В мене почали е, під час ковтання слини через біль у горлі, в мене почали боліти вуха зсередини. Я зразу запідозрила щось недобре, але думаю, пройде. А я почала лікувати горло, напевно, запізно. Типу, я просто, на жаль, не звернула спочатку на це увагу. І це була моя помилка, тому що чим далі я відтягувала лікування горла, тим гірше мені ставало на вухо. І все дійшло до того, що я почала лікувати горло, але сталося це запізно, і в мене почало дуже сильно боліти праве вухо зсередини. Я це помітила десь на вечір, і це вже було давно, не знаю, напевно, тиждень, два назад, можливо. Ось, і мені це не сподобалось, такого я ще не відчувала ніколи, я зрозуміла, що щось не так. Але ввечері, це вже був пізній такий вечір, напевно, навіть ніч, і що я могла зробити? Нічого. Тому переносимося на ранок. І навіть не ранок, а на ніч, тому що в ту ніч під час цих болей я просиналася п'ятсот разів просто. Це було, це була, напевно, найжахливіша моя ніч в житті, тому що, правда, я почувалася дуже погано, у мене праве вухо боліло максимально сильно, і я не могла просто нічого робити. Я, виходить, ніби спала, ніби не спала, але вже ладно. Просинаюся на ранок, у мене болить вухо настільки, що я починаю просто плакати. Ем, ніякі обезболюючі таблетки, там засоби не допомагають абсолютно. І, на жаль, це був вихідний день. Типу, я не могла з'їздити до лікаря, і я ніяк не могла з'їздити до лора, тому що в нього вихідний. А, і виходить, я якось виходила з цієї ситуації таблетками якимись обезболюючими, тому що я боялася купляти якісь каплі, тому що боялася зробити ще гірше. Це була, оказується, ще дуже лайтова ніч, тому що наступна, яку я пережила, це був жах. У мене вболіло просто вже все, тому що голова боліла від ревіння постійного, боліло вухо, обезбол не допомагав. Лежати я не могла, я могла тільки сидіти, ходити я також не могла через біль у вусі. Я пила обезболюючі, я пила все, що завгодно. І от враховуємо один момент.
Це все відбувалося, біль у вусі, точніше, відбувалося під час того, як в мене ще боліло горло. Тобто невилікуване горло давало ще більші ускладнення на вуха. І чим все закінчилося? Повернемося до тієї ночі. Воно в мене, виходить, боліло, боліло, і на день мені ставало краще. У мене от ускладнення були на ранок і на ніч. Але під вечір, як мене почало боліти ліве вухо, от тоді я реально злякалася, бо на праве я вже майже не чула, а ліве в мене тільки починало боліти, так же само, як і колись боліло праве. І я дуже почала за це переживати, поставила батьків перед фактом, що все, ну, нічого не хочу чути, я завтра їду в лікарню і мене нічого не хвилює. А також я пережила, в принципі, важко ту ніч. І виходить, що на наступний день я поїхала до лікаря. А також було важко пересуватися, дуже боліло все. На праве вухо я так же само і не чула. А, виходить, мені подивилися вухо, сказали, що на правому вусі отит, виходить, вже добре такий розвинений, якщо можна так сказати. Я не знаю ніяких таких лікарських термінів, тому я буду говорити своїми словами. І подивилися на ліве вухо, на лівому був менш розвинений, через те, що я е- не вчасно, але водночас і вчасно звернулася. Виходить, мені прописали купу ліків, таблеток, каплів. Я це все використовувала в своєму лікуванні. Чим все закінчилося? Я, виходить, через день, якщо можна сказати, через два дні, знову прийшла до лікаря. Ну, а мені вже навіть в той день, коли мені приписали ті каплі і таблетки, мені вже стало легше набагато. От, але на праве вухо я не чула ще дуже-дуже довго. Тобто після, виходить, призначення лікування, я лікувалась, лікувалась, але біль проходив, все стало краще набагато. На лівому вусі я повністю вилікувала, а на правому, виходить, мені стало легше, але я так же само на нього майже не чула. Я не знаю, що так сталося, але знову я поїхала до лікаря, мені промивали вухо. На той момент я стала чути все, мені стало набагато краще. Але через п'ять хвилин, як я вийшла від кабінету, виходить, лікаря, я знову оглохла, можна так сказати. Знову не чула на праве вухо, але вже повертатися я не бачила сенсу, бо вони б нічого мені не зробили як такого. Ну, типу, промивати ще раз, ну і що воно б дало б? Нічого. І тому Все закінчилося тим, що пройшов деякий час, я вже пройшла курс таблеток і каплів, і на ліве вухо мені вже набагато краще, тобто так як і раніше, я прекрасно чую і так далі. Але на праве вухо я е, тільки недавно почала вже краще чути, просто через те, що пройшов деякий час. Типу, я не лікувалася більше ніяк, і було сенс йти до лора ще раз, але я чесно не знала, що вони можуть з цим зробити, бо промивання не допомогло. Е, отит пройшов. Що там ще можна було зробити, я не знаю. Ну, я просто засумнівалася і не захотіла туди йти, чесно кажучи. І тому зараз я, виходить, помила голову, стала м, трішки прочищати вуха. Типу, обережно, не вушними паличками, просто промивати їх так, а протирати точніше. І в мене пішла кров з правого вуха. Дуже мізерна кількість, але пішла. Це недобре, це дуже недобре, але я не знаю, що це, тому що вухо в мене не болить, але чомусь от я так почуваюся. І от зараз я вирішила закласти, виходить, вату, так як я робила з каплями, так як я робила, в принципі, коли в мене воно боліло, чи а, були, ну, якісь інші для цього причини. І тому я надію, що все буде добре, і що я там нічого не нарушила, тому що буде дуже погано. В принципі, до навчання мені ще треба пройти медогляд, тому я планую заскочити до лора, щоб вона мені ще раз подивилася все. Але такі справи. Тому затягнулося от монтування попереднього відео, яке ви вже можете побачити у мене на каналі. І також якби затягнулося знімання цього відео, тому що літом я планувала робити багато контенту для вас, але в мене, виходить, через різні обставини цього не дуже виходило робити. А, ось, тому такі справи. А, я вже хотіла давним-давно розповісти про цю якби проблему з вухами, а, але не дуже хотіла це робити в телеграм-каналі а, у вигляді текстового повідомлення, і тому вирішила зробити це в цьому влозі. Не думала, що я це буду робити за обставин, що мене це вухо знову потурбує, але як вже вийшло. Тому а, нарешті я вже розповіла вам все. А зараз я м- іду сушити волосся, або воно трішки саме хай підсохне, а я поки що візьму, почитаю книжку. А от, тому я побігла цим займатися і вже надіюсь, нарешті, коли я ем, виходить, висушу волосся, зроблю макіяж, я надіюся, зроблю собі айслати, тому що я відтягую цей момент вже не знаю скільки, але я шукаю просто зручного моменту, от і все. Тому зустрінемося з вами вже, напевно, Коли я почитаю трішки, тому що я читаю такими моментами, скажімо так, розділяю собі а, от кількість, яку я маю прочитати. Напевно, після того, а, от, або коли я буду робити макіяж. Думаю, десь в якомусь такому періоді. Так, я висушила волосся, не звертаю зараз ніякої уваги на мій зовнішній вигляд, тому що в мене воно пористе і таке густе, в принципі, тому я виглядаю дивно. Але якби це єдиний спосіб, щоб мені зараз нормально зробити макіяж. От, зараз я хочу зробити такий легенький макіяж, чисто, щоб виглядати трішки краще, трішки впевненіше. От, і також далі, напевно, я піду поїм і сяду почитаю, тому що я все ж таки не читала, я проходила уроки в Duolingo, і тому мені варто цим зайнятися, напевно. А ось, на сьогодні я поставила ціль, це тридцять сторінок, і тому я маю їх почитати за сьогодні. Так, я спочатку починаю завжди фарбувати вії, тому що в моїх попередніх відео ви могли бачити, як я їх фарбую і наскільки мені багато виходить витирати навколо очей. Тому я просто не бачу ніякого сенсу наносити зараз консилер чи тональник а, от, в зону біля очей, а, тому що мені все одно прийдеться це витирати і малювати знову. Тому я завжди малюю спочатку вії. Нафарбувала я вії, от про що я і говорила, в принципі. Знаєте таку теорію, коли от в людей виходять вії на лівому оці гіршими, а на правому кращими. От у мене майже так само. У мене і на одному виходить погано, і на другому. Тому це, звісно, залежить від того, як ти фарбуєш, залежить від дня, від настрою. Але в мене здебільшого виходить так, що в мене і на тому, і на тому оці погано виходить. Це або залежить від вій, або від моїх рукожопських рук. Але будемо надіятися, що це ні те, ні інше, а просто це залежить від настрою. О, зацініть! Хто дивився мої попередні відео, знає, що я використовувала такий же самий виходить крем, тільки е, голубенький, скажімо так. А, от, і в мене він закінчився, і я захотіла взяти щось новеньке від цієї ж самої лінійки, а, але виходить рожевий. І він взагалі, е, я почитала якби склад, і в принципі, ну, я вже ним трішки покористувалася, і він непоганий, дійсно непоганий. Але виходить, він має йти з сяючим фінішем. І сяючий фініш, я думала, що це якби схоже щось на жирний блиск, Але, походу, я помилялася, тому що я ніколи не використовувала ні тональні засоби, ні бази, нічого з сяючим фінішем. І от вирішила спробувати цей крем. А, і яке було моє здивування, коли я почала його наносити. Я використовувала його спочатку на своєму хлопцю, протестувала, так скажем. І я просто була в шоці з того, наскільки багато тут блискіток. Просто вам, можливо, зараз не видно. Я зараз покажу вам на лампі, виходить свої руки, але вони повністю всі в блискітках, таких малесеньких-малесеньких. І тому я, чесно, не знаю, мені подобається цей крем, він добре зволожує, має <laughs> сяючий фініш, і виходить, що він добре зволожує і все таке, але от ці блискітки на руках, які потім переносяться на різні поверхні, до яких я торкаюся, мене трішки от смущають, можна так сказати. Чому? Тому що кожен раз після нанесення цього крему мені бажано мити руки чи протирати їх об щось, тому що дійсно я багато переношу цих блискіток на поверхні. До речі, я в своїх відео показувала ходити свої руки, і навіть зараз на відео, там, де я показувала блискітки, я їх показала. І багато в кого виникають запитання про мої пальці. В плані, що в мене на правій руці виходить два шрами. А, так сталося в дитинстві. <laughs> Виходить, це був такий, можна сказати, нещасний випадок. Це була випадковість, це була моя дурість. А от я просто випадково, виходить, порізала собі пальці. Не об ніж, там дещо інше. Якщо хтось хоче дізнатися детальніше про цю історію, то мені не важко розповісти, просто дійсно не думаю, що це буде комусь цікаво зараз. А, от, тому, в принципі, нічого критичного не сталося, тому зараз от такі в мене пальці. А, жити мені це не заважає, я зазвичай забуваю взагалі про існування цих шрамів. Я не роблю на цьому акцент, що от в мене така особливість, ні. Просто інколи таке буває, і я думаю про все, що завгодно, крім от рук. А, тому такі справи. Було намочити спонж, мені довелося йти це робити. А, я ще хотіла поговорити про, а, виходить, зазвичай я наношу як базу під макіяж це ес пі еф. Але сьогодні я цього не роблю просто через те, що дуже дощова погода. Я не планую нікуди виходити, але от деякі люди говорять, що от навіть якщо дощ, там похмура погода, немає сонця, все одно потрібно наносити ес пі еф.
А, от, тому що сонячні промені все одно якось проникають. Мені позвонили, тому мене перебили. Виходить, що люди говорять, що варто наносити S P F навіть таку похмуру погоду, але я дійсно не бачу в цьому сенсу, бо просто навіщо? Ну, реально, я просто не всьому вірю, що каже інтернет, і я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, просто довіряти всім якимось джерелам, а, просто через те, що сказали, що от я спеціаліст, я знаю, то теж не дуже добре, напевно. Тому я вирішила, що так все одно буде краще. Зараз я буду говорити по телефону, по фейстайму зі своїм хлопцем. А, і вже повернуся до вас, коли вже, напевно, закінчу макіяж. Коротше, не буду я говорити по фейстайму. От, мені здається, цьому макіяжу треба додати рум'яна. Можливо, можливо. У мене, до речі, тільки що дуже заглючив телефон. А, через нестачу пам'яті мені довелося видаляти половину відео. От. Тому такі проблеми з пам'яттю мене дуже дратують, але я нічого зараз з цим не можу зробити, тому мені лишається тільки з цим змиритися. Я наношу рум'яна, виходить кремоль. Потім я наношу сухі текстури, такі як пудра і а, сухі рум'яна. Так можна сказати, напевно, ні. Ну, ви мене зрозуміли. Я закінчила макіяж, ось такий от він в мене вийшов. А, краще, ніж тоді, коли мені треба, але ми опустимо цей момент. Зараз я хочу піти нарешті зробити собі айслати. Я не знаю, скільки я разів сказала а, от це слово за все відео, але потерпимо, всі разом потерпимо. Також з таких планів мені залишилося ще позайматися англійською, виходить почитати, викласти пост в телеграм-канал. Тому я побігла, напевно, щось перекушу, зроблю айслати і сяду, почитаю, напевно.
І так, я повернулася. На годиннику у нас двадцять друга двадцять шість. А, весь цей час я була зайнята різними справами. Виходить, до мене приїхали рідні, я проводила з ними час, проводила час зі своєю молодшою сестрою. Потім приїхав хлопець, я ще була з ним, потім я спілкувалася з друзями. А от ем, ввечері я читала, виходить, виконала свій план на день по читанню, тобто прочитала тридцять сторінок. А, не знаю, чи в мене є бажання сьогодні ще сідати займатися англійською, але основні справи, які я зараз хочу зробити, це виходить зробити айслати, знову ж таки, а, і піти змити макіяж. В принципі, напевно, це все. А, також я хочу викласти пост в телеграм-канал, знову ж таки запрошую вас туди. А, ось, в мене там багато чого корисного, багато якихось постів про моє життя, тому буду дуже рада, якщо ви приєднаєтеся до нього. А от, в принципі, з таких планів, напевно, більше нічого і немає, тому що англійською я не дуже зараз хочу займатися, чесно кажучи. І, напевно, я все ж таки зроблю те, що запланувала, і піду спати. А вам я дякую за перегляд. Буду дуже рада підписці на мої соцмережі, тобто телеграм-канал, інстаграм, тому що я створила нову сторінку, робочу, от, в якій я буду старатися показувати також ще більше свого життя, от, і старатися не повторювати, що в телеграмі, що в інстаграмі. А, от, тому туди я вас також запрошую. Там ще постів немає, але думаю, з часом вони з'являться, я придумаю декілька ідей, і все буде добре. Тому дякую вам за перегляд цього відео, буду старатися далі знімати для вас, а, і буду вдячна будь-якій активності.